Сьогодні день заснування нашого міста. Щодня в цей день згадуються великі люди, які дихали цим повітрям, які ходили по цих вулицях, бачили це чудове море, без якого Одеса не мала б такого чудового колориту. Ходили по Приморському, колись Миколаївському бульвару, зустрічалися, спілкувалися. Наше місто виросло таким чудовим, бо завжди з самих перших днів його існування їм керували люди, які любили це місто більше всього. Звідси вийшли сотні великих людей, які рахували для себе за честь, щоб їх називали одеситами, які рознесли одеську мову, одеську культуру відносин, одеське ставлення до старших, до іновірців, іноземців, людей інших національностей з повагою, з людяністю, з чесним відношенням. Сьогодні це місто переживає нелегкі часи. Багато одеситів сьогодні захищають нашу батьківщину від ворожої навали. Сьогодні їдуть сюди труни з тілами наших загиблих захисників. Але, незважаючи ні на що, Одеса з оптимізмом дивиться у майбутнє. Одеса вірить в те, що наші Збройні сили захистять українську землю, і ми зможемо повернутися знов до нормального життя, що рани на тілі нашої держави заживуть, і життя почне знов змінюватися на краще. Це чудове місто, в якому живуть чудові люди, молоді, енергійні, працездатні, розумні та мудрі. І дуже хочеться, щоб всім було комфортно, мирно і радісно жити у нашій країні і у цьому місті. Місто, яке закохує в себе кожного, хто тут побував, своїми чудовими будівлями, парками, фонтанами. А саме головне, звичайно, людьми. Бо люди, одесити – це сама велика цінність того, що є у цьому місті. Одеська опера – це яскравий символ нашого міста, символ нашого одеського мистецтва, будівля художньо неперевершена. Це культурне серце нашого міста. Тут відбуваються самі видатні події. Тут у дві тисячі тринадцятому році вшанували нашого архіпастиря, високопреосвященнішого митрополита Агафангела з днем його сімдесятип'ятиріччя. Тут шанують всіх отців міста. І дай Боже, щоб цей символ завжди лишався таким гарним, таким величним, таким неперевершеним у своїй архітектурі, перлиною нашого міста, нашого края, нашої країни. І щоб одесити і гості нашого міста завжди мали можливість прийти сюди і насолодитися голосами наших одеських співаків Одеської національної опери. Всіх одеситів вітаємо з днем нашого міста. Всім гостям бажаємо приємного перебування тут і полюбити Одесу так, як любимо її ми, ті, хто тут народився і живе. Щоб наше Одеське Чорне море ніколи не відповідало своїй назві, щоб воно завжди було теплим, гостинним для тих, хто живе, мешкає на його берегах, і для тих, хто приїжджає сюди для того, щоб відпочити від своїх праведних трудів, щоб ніколи по цьому морю не ходили ворожі кораблі, а стояла тільки мирна флотилія, яка стереже кордони нашої держави.